Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку о дев'ятій годині загальнонаціональна хвилина мовчання. Наш обов'язок – вшанувати усіх захисників і захисниць України, які віддали своє життя, захищаючи незалежність нашої держави. Пам'ятаємо, залишаємося вдячними всією країною.
Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.
У Радехівській громаді під час пожежі загинув чоловік. десятого вересня рятувальники отримали повідомлення про пожежу у селі Новий Витків Радехівської громади в одноповерховому цегляному житловому будинку. До місця події було направлено рятувальників двадцять першої державної пожежно-рятувальної частини міста Радехів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, пошкоджено дерев'яне перекриття та стіни на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Врятовано житловий будинок. Причину виникнення займання встановлюють правоохоронці. Вчора у місті Кременець по вулиці Ольжича виникла пожежа сміттєвого бака. Для ліквідації наслідків події залучено черговий караул п'ятого Де Пе Ер Че міста Кременець. Причина та збитки встановлюються, ніхто з людей не постраждав. Наразі вже знищено більше двадцяти баків. Вартість одного – біля десяти тисяч гривень. Люди, схаменіться, не будьте злочинцями через свої незнання та байдужість, не знищуйте цілий екосвіт. Упродовж минулого тижня всього за сім днів рятувальники Червоноградщини здійснили сорок шість виїздів на ліквідацію пожеж сухостою, залишків сміття та торфу. З початку року це вже двісті тридцять дві пожежі. Загальна площа згарищ упродовж минулого тижня складає понад дев'яносто п'ять тисяч метрів квадратних.
Пожежі були зафіксовані в усіх територіальних громадах Червоноградського району, у тому числі і в Лопатинській та Радехівській. Ці пожежі в екосистемах спричинюють тяжкі наслідки, зокрема неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин, згоряння торфу, травмування людей та більше того, вогонь може забрати життя людини. Вкотре наголошуємо, що спалювання сухої трави, чагарників, сміття та іншої рослинності заборонено. Такі підпали караються законом у вигляді штрафу. Для громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Шановні громадяни, не спалюйте суху траву та сміття, не завдавайте непоправної шкоди ані собі, ані оточуючим. Крім того, відповідно до законодавства України за такі дії передбачена відповідальність як адміністративна, так і кримінальна. Житель Зборівщини жорстоко до напівсмерті побив жінку і тепер йому загрожує три роки тюрми. Під час сварки чоловік завдав тілесних ушкоджень жінці. Медики кваліфікували отримані потерпілої травми як середньої тяжкості. До співробітників відділення поліції номер два міста Зборів надійшло повідомлення від лікарів про те, що до них із численними забоями та переломами звернулася тридцятип'ятирічна місцева жителька. Поліцейські встановили, що травми потерпіла отримала від сорокарічного чоловіка. Правоохоронці провели профілактичну бесіду з ним і склали щодо нього адмінпротокол за статтею сто сімдесят три два «Домашнє насильство» КУпАП. Також за фактом нанесення тілесних ушкоджень дружині слідчі поліції розпочали щодо фігуранта кримінальне провадження за частиною один статті сто двадцять два «Умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання до трьох років позбавлення волі. Нагадаємо, крім поліції, у випадках домашнього насильства громадяни можуть зателефонувати на національну гарячу лінію з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації сто шістнадцять сто двадцять три з мобільного. Якщо ви стали очевидцем насильницьких дій, не залишайтеся байдужим, повідомте на спецлінію сто два. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава! Разом до перемоги!
Стій. Зупинись. Згадай тих, хто віддав своє життя за незалежність, за те, щоб Україна була вільною. Першого жовтня о дев'ятій нуль нуль у День захисників та захисниць України загальнонаціональна хвилина мовчання. Герої мають жити у наших серцях. Шануємо, пам'ятаємо.